Хай ти привіт. Христя. Всім привіт. Всім привіт. Ви на каналі Лізонька ТВ. Так, да. Лізонька ТВ. І сьогодні ми будемо ну, подивитися. Сьогодні що? Сьогодні у вас день народження? Так. Да. І скільки вам брошей? У так. Тобі п'ять, а Лізоньці чотири. Лізонька, покажи свої подарки. Ось вони. Прийди. Могу. É... Prawuna. Tchau, Talca Monster High. Ô, papaga! Ai, garga! é que Христя, тобі щось подарували. Подарували. Що? Мені подарували посуду і вже нічого. А бо доліза ще в неділю прийдуть гості, щось подарують. А папа він наладиня є. Тебе і в Христі сьогодні у вас двох. Чого тобі а, я яку ямчику. Ой, завжди тебе. Дивіться, Не можете, Лукянчика. А ви де? Встав. Та, я тобі хочу сісти, над папа гот. А дасте папа? па па